Всім традиційне hello! І з вами знову Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз на п'ятницю шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Snake Tarot, зміїні аркани Таро, унікальна колода, яка ще світиться в ультрафіолетовому відпромінюванні. Ви можете це все самі побачити. По-перше, хочу привітати свого родича Олексія, який народився у далекому місті Стаханов, але зараз він знаходиться тут, поблизу. Тому вітання тебе з днем народження вітаю і бажаю тобі того, що ти сам себе хочеш собі побажати. Ну, а сьогодні епіграф з цієї книжечки «Євреї шутять», і це будуть якісь смішні жарти, яких зараз не вистачає. О, секс и семья. Раввин поучал своих слушателей. Добропорядочный еврей не должен пить водку, не должен ходить в публичные дома. О, Рабинович, что вы сказали? О, я вспомнил, где я оставил свой новый зонтик. Раввин поучает. Ходить с непрокрытой головой грех, такой же, как прелюбодеяние. Ой, Ребе, по моему опыту, это две большие разницы. К раввину пришла женщина. Служка спросил ее, по какому делу она хочет видеть раввина. «От меня ушел муж, и я хочу знать, вернется он ко мне или нет», — говорит она. Служка вышел и, возвратившись, заявил. «Ребе сказал, что муж к тебе вернется, а я думаю, что он к тебе не вернется». «Как же так? Ребе говорит, что муж вернется, а ты говоришь, что нет». «Ребе тебя не видел, а я вижу». «Ребе, у меня уже пятеро детей, что мне делать, чтобы не появился шестой?» «Пей лимонад. До или после?» «Вместо». Ось такі анекдоти з життя євреїв сьогодні були за епіграф. Ну, а що стосується п'ятниці шостого вересня, яке ми будемо цей день саме розглядати, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта за днем народження в кінці цього прогнозу. Буде три карти. Перша загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці, а коли я примітив, я використовую саме ці зелені аркани Зміїного Таро, відбуваються якісь глобальні події не тільки в Україні. Друга карта – це буде за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Ну і третя карта, як я вам і казав, за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша загальна карта дня на цю п'ятницю, шосте вересня. Чого очікувати від цього дня? Непоганий день. Факір – це маг. І в прямій позиції це день починань, враховуючи те, що зараз місяць молодий, значить, це означає, що у цей день отримувати ви будете якісь гарні ідеї. І краще прожити цей день одним днем, не загадувати сильно далеко вперед і забути про свої минулі досягнення, бо тільки так ви і зможете досягти певних гарних ідей. Щось сьогодні розпочнеться у глобальному сенсі. І я сподіваюся, що ці розпочинання нарешті вже приведуть нас до довгоочікуваного миру. Ну, а перших ми роздивимось представників знаку Діва, і дехто з них навіть святкують свій день народження. Знову вітаю тебе, Алексій. Бажаю побільше веселих днів і таких же ночей. Ну, повішаний, перегорнута. Це подарунки, це захист від втрат. Ви сьогодні нічого не втрачаєте, ви навпаки можете щось придбати. У вас сьогодні гарний фізичний стан, ви сьогодні досить добрі за своєю статтю, і ви можете у цей день самі дарувати подарунки, бо повішаний жертва – це планета Уран, а це планета саме людей, які полюбляють своє оточення і готові допомогти у важку хвилину. Що стосується вас, у вас сьогодні є захист від втрат, і ви сьогодні знаходитесь в дуже гарному положенні, бо ви не висите головою вниз, ви все бачите у реальному світі. Далі.
Представники знаку Терези. Перегорнуте відродження – це в класичному таро страшний суд або пробудження мертвих. Ось так я зобразив цю карту. Звісно, вона пов'язана з родичами, і сьогодні ваші рідні можуть вам приносити якісь занепокоєння. Зверніть на це увагу. У своєму найпростішому сприйнятті перегорнутий страшний суд – це натяк на те, що хтось вас сьогодні спровокує на якусь пиячку. Зверніть на це увагу. Також це день буде пов'язаний з несподіваними якимись зустрічами та несподіваними поворотами долі. Зверніть на це увагу. Якщо ви живете в певному замкнутому колі, сьогодні у вас є можливість вийти за межі цього кола, одначе рекомендація не наробити нових помилок. Ще представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів один з ваших управників випав, планета Марс. І це карта шайтана, це фатальні обставини, які можуть навалитися на вас у цю п'ятницю. Якщо ви людина обережна, якщо ви не звикли впадати у крайнощі, то краще сьогодні посидіти вдома, щоб не наразитися на демонів, які можуть зіпсувати вам сьогоднішній день. Це також чоловіча енергія, одначе вона, на відміну від мага, проявлена в агресивній формі. Тож будьте обережні з чоловіками. Чоловіки сьогодні можуть бути досить невгамовні і навіть демонічні по відношенню до вас. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута сила, ознака того, що вам саме не буде вистачати сили, сили волі, фізичної сили. Ви знеструмлені, вам треба, можливо, у цей день побути на природі, підзарядитися від оточуючих різних об'єктів, таких як дерева, таких як тварини, поменше спілкуватися з людьми, які навантажують. Бережіть свої сили, перш за все. Дуже такий час неспокійний для спортсменів і військових, бо ви можете зіткнутися з такою силою, яку ви не зможете подолати. Також це поганий день для з'ясовування якихось відносин, можна дуже сильно посваритися. Ще представники знаку Стрілець шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Козироги. Випала ваша карта, одначе в перегорнутому стані колесо фортуни каже про те, що сьогодні не день для того, щоб ризикувати. Сьогодні ви можете на певний час вивалитися зі звичного ритму. Удача у вас, на жаль, не з вами цієї п'ятниці, тому не ризикуйте і не грайте в ті, в ті ігри, правил до яких ви не знаєте. Також це пов'язано з рухом. Будьте обережні, якщо вам треба кудись вчасно їхати, краще виїхати заздалегідь. І пам'ятайте, що у вас сьогодні день неприємних зустрічей, тож краще не спілкуйтеся з тими людьми, які вам гидкі по природі. Далі представники знаку Водолій. Жриця в прямій позиції. Це день зустрічі, день передачі інформації. Дуже гарний день для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана саме з незайманістю, з дівочістю. Також це пов'язано з партнерством. Якщо сьогодні поблизу у вас буде надійний помічник, вам це тільки додасть великих плюсів. І спілкування, і будь-які справи з жінками сьогодні дуже корисні. Далі представники знаку Риби. Розбита вежа перегорнута, непоганий показник того, що ви захищені від катастроф, від якихось критичних падінь. Війна так, вона ще не закінчилася, вона продовжується, але на вас вона ніяким чином впряму не буде якось на вас впливати. Намагайтеся у цей день допомагати іншим людям, ті, які знаходяться у певному, у певній скруті, що щось втратили. Якщо ви можете, допоможіть цим людям, і це вам обов'язково зачтеться у вашу кармічну якусь скарбничку. Також представники знаку Риби шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для овнів Янгол в прямій позиції. Це захист вишніх сил, це ініціативність, яка у вас в руках. Не забувайте, що це карта помірності, тобто сьогодні все залежить від вашої уваги. Якщо ви будете більше придивлятися до дрібниць, ви зрозумієте багато чого загального і зможете зробити кілька справ одночасно. Ви сьогодні захищені, не бійтеся нічого, бо над вами знаходиться захист вашого янгола-охоронця. Ще представники знаку Овен шостого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для тільців <clears throat> місяць в прямій позиції – це ознака якихось примар, галюцинацій, якоїсь брехні, яка може бути сьогодні над вами нависнути. Не рекомендую вам щось підписувати у цей день, бо це якісь темні справи, які не принесуть нічого гарного. Також не намагайтеся у цей день знайти світ у тих місцях, де завжди темрява. Дослухайтеся до власної інтуїції, і вона підкаже вам, як вести себе у лиху годину, і така година може бути у цей день, бо це смуток, це відсутність світла, не тільки електричного, але й внутрішнього світла, якісь такі внутрішні сутінки. Також представники знаку Тілець шостого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Для близнюків дуже гарний день. Карта Всесвіту, карта великих нагород, космічної енергії, закінчення якихось довготривалих справ, отримання результатів, і вона випала вам в прямій позиції. Це ознака того, що день буде досить насичений, і ви отримуєте саме те, на що заслуговуєте. То, що ви сіяли у минулому, сьогодні дасть свої плоди. А от які вони будуть, позитивні чи негативні, все залежить від ваших минулих дій. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Раки, будьте обережні, вам випав крокодил, він же блазень в прямій позиції, це нульовий аркан, це попередження не робити якихось помилок, бо помилки це, ці можуть бути досить критичними. Ви у ці дні можете буквально обнулитися, розпочати все спочатку, відхреститися від якихось знайомств, які вас вже давно навантажують, від своїх хибних звичок. Тобто немає особливо поганого в цьому нульовому аркану. Він дає вам можливість розгорнути своє життя на сто вісімдесят відсотків градусів. А також представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. І це може статися відсотків на дев'яносто, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті леви. Імператриця в прямій позиції – це ваші дії, це можливість заробити якісь гроші. Сьогодні вони будуть буквально до вас прилипати, головне просто підняти себе і піти туди, де ці гроші вас чекають. Також це зв'язок з вашою мамою, можливо, сьогодні мама буде потребувати більшої вашої опіки і уваги, а також це земля матінка, яка вас тримає і дає вам свої дари. Треба просто уважніше чути її материнський голос. Що стосується фізичного стану, у вас він буде гарний. Тепер давайте подивимось на добу. Можна виділити, що ранок може бути неспокійний. Буквально після восходу сонця, це можливо вже годин так у вісім, з восьмої години і по чотирнадцяту годину дня досить неспокійні години, зверніть на це увагу. Якщо вам треба кудись їхати, краще їдьте на такому маршруті, де вас нічого не зупинить. І пам'ятайте, що ви, якщо не бажаєте <clears throat> зустрічатися з представниками правоохоронних органів, будьте обережні у часовому вимірі з дев'ятої і по південь, бо це такий може бути неспокійний час саме для вас. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні слід бути відлюдником, відгородитися від того, що відбувається навкруги, і просто медитирувати, бо тут намальований не просто відлюдник, це Гаутама Будда, який сидить і медитує під деревом Бодхі, а ось ця змія – це ті самі спокуси, які не дають вам можливості розгорнутися і піти далі. Сьогодні день самотності, день, коли ви можете закінчити якісь розпочаті справи і закінчити їх досить вдало. Головне, щоб вас ніхто не відволікав. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута рівновага каже про те, що вам в цей день буде важко утримувати свої емоції під контролем. Сьогодні щось буде вас бентежити, вам не вистачає позитивних емоцій. І найкраще, що ви можете знайти, це знайти собі партнера, коханку чи коханого, і просто відірватися і налаштувати свій організм на нормальний ритм. Саме аскетизм, він сьогодні приносить вам занепокоєння, тому слід зустрітися вже ввечері з тими людьми, які давно вже казали про те, що вони не проти це зробити саме у цей день. І перегорнута рівновага – це, звісно, якась бентега, яка нависає над кожною людиною, яка живе в Україні. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не дуже гарний для вас день, вам випав Верховний Жрець, він же Ієрофант, він же Папа, він же тут Гермес Меркурій в прямій позиції. Це каже про швидкість, швидкість реакції, налаштування на настрій саме, на свій внутрішній голос, на свою інтуїцію. Сьогодні у вас ви знаходитесь на прямому зв'язку з своїм внутрішнім духовним вчителем, який і є ваш внутрішнім голосом. Також сьогодні, якщо треба кудись їхати, все буде дуже швидко, і день буде сповнений гарних якихось <clears throat> відчуттів, і, бо ви можете знайти якусь нову ціль, яка буде спрямовувати вас до перемоги. Далі, <clears throat> якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, погані емоції, нестача емоцій, нестача краси, щось таке вас бентежить, і бентежить вас якась жіночка, якщо ви чоловік, а якщо ви жінка і вам випав ось цей аркан перегорнутий, ви знаходитесь на самоті і ваші емоції можуть налаштуватися на позитив, якщо ви не будете забувати бути красивими і не будете забувати про такі чесноти, як віра, надія та любов.
Далі, якщо ви народилися шостого, ні-ні-ні, п'ятого, звиняйте, п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції, ознака того, що сьогодні яскравий сонячний день, він може вам принести не тільки позитивну енергетику, а також може принести великі гроші. Непоганий день для того, щоб підписувати різні договори, а також займатися зі своїми дітьми, бо карта ця пов'язана також з дітьми. Ще я вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, вам випало роздоріжжя, інша назва цієї карти «Закохані», в прямій позиції, вона дає вам можливість вибрати, чим ви будете займатися у цей день. Безвиходних якихось ситуацій у вас ніяк не буде, навпаки, вам відкриваються можливості. Одначе роздоріжжя – це ще спокуси, це авантюри, які ви можете вимкнути у своєму житті заради досягнення цілей. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, колісниця кличе у дорогу, як співає Фома з мандрів, нас кличе у ма-, нас кличе у мандри дорога, щось в цьому дусі, і ви сьогодні певний досвід отримаєте, бо це ваше число, сьомий аркан, і у вас число сім, тому ви можете щось накопичити в свою скарбничку. Це стосується не тільки грошей, але знань, які дорожче, ніж гроші. Сьогодні ви можете досягти певних цілей, до яких ви спрямовували свої думки, і чомусь навчитися. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Намагайтеся нічого не змінювати ані в вашому внутрішньому, ані в вашому зовнішньому просторі. Намагайтеся бути стабільними. Єдине, що ви можете змінити, це своє ставлення до минулих подій, які вже давно відбулися у вашому житті. І остання карта для тих людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні день, коли оточення може бути дуже сильно вас навантажувати. Атмосфера навкруги вас може бути також досить токсична, бо люди будуть чогось від вас бажати і щось примушувати вас робити. Тому, якщо є така можливість, зробіть собі вихідний, просто побудьте самі на самоті зі своїми думками. Можливо, слід прибратися в оселі, хоча в п'ятницю, кажуть, цього і не можна робити, але ви можете прибратися у внутрішній оселі, в оселі своїх знайомих і, можливо, відмовитися від якихось Таких пропозицій провести гарну п'ятницю, трошки випити. Не йдіть туди, там, де багато людей. Там, де багато людей, вас очікує навантаження, тому розслабляйтеся наодинці. І всім я вам бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні зміїні аркани Таро, які, до речі, не так часто бувають на магічному столі цьому. Я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Євгеній та Катерина, ваші повідомлення я завжди читаю і радий, що ви знаходитесь на прямому зв'язку. І іншим глядачам бажаю того ж. І всім вам бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.